Вітаю вас, дітки! Сьогодні ми з вами вивчимо вірш. А про кого ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Послухайте. Мордочка вусата, шубка смугаста, часто вмивається, але з водою не знається. Так, це кішечка. Давайте розглянемо її більш детальніше. У кішки є голова кругла, на голові два великих ока, носик сердечком, два гострих вушка. Тулуб у неї продовгуватий, овальної форми, має чотири лапки, дві передніх і дві задніх, та довгий пухнастий хвостик. Коти бувають найрізноманітніших пород та різних забарвлень. Коти бувають різних розмірів, і маленькі, і дуже великі. Кожна їх мордочка унікальна. А що ж котики полюбляють? Люблять, коли їх гладять, причесують, люблять, коли з ними граються. Їсти вони люблять м'ясо, ковбаску дуже полюбляють, сало люблять, корм їдять спеціальний та п'ють молочко. Навіть морозиво з задоволенням їдять. А найбільш котики полюбляють спати. Сплять вони майже цілий день і де завгодно, чи то гілка дерева, чи то вузьке перила на балконі, чи просто затишне ліжечко. А от чого коти найбільш не люблять, так це купатися. Потрапляючи до води, вони намагаються якнайшвидше вибратися. Вони самі себе миють своїм шершавим язичком, також миють своїх товаришів та своїх господарів. Перед тим, як завести котика, пам'ятайте, що це дуже велика відповідальність. А сьогодні я хочу вивчити з вами вірш Марії Познанської «Моя киця». Послухайте.
Киця любить, як по спинці гладжу киценьку свою, як дарую їй гостинці, кашу, молочко даю. Киця сердиться на мене, як смикнув її за хвіст. Очі зробляться зелені і не п'є тоді, не їсть. Дітки, то що ж полюбляє киця з вірша? Коли гладять її по спинці, дають смачненькі подарунки, молочко, кашу. А чому киця сердиться? Сердиться, коли смикають її за хвостика. Які очі тоді стають? Сердиті, зелені. А що ж тоді киця робить? Вона не їсть і не п'є. Малята, тепер я пропоную разом зі мною повторити вірш. Киця любить, як по спинці гладжу киценьку свою, як дарую їй гостинці, кашу, молочко даю. Киця сердиться на мене, як смикнув її за хвіст. Очі зробляться зелені і не п'є тоді, не їсть. Малята, а як ви вважаєте, чи можна кривдити тваринок? Звичайно, ні. Їх потрібно оберігати та захищати. Я сподіваюсь, вам сподобався вірш, і ви його вивчите на пам'ять та пришлете нам відео. До побачення, до нових зустрічей!